Згідно з графіком, затвердженим головою Радехівської райдержадміністрації, 17 березня працівники Радехівського районного сектору Державної служби з надзвичайних ситуацій проводили профілактичні відпрацювання в селі Тетевчицях. На виїзді з ними побував наш репортер Сергій Сторощук.
Свою роботу в Тетевчицях виїзна група працівників Радехівського районного сектора Державної служби з надзвичайних ситуацій у складі Василя Савчука, Руслана Доманчука та Романа Козири розпочала в робочому кабінеті голови сільської ради, де обговорили проблемні питання, що виникли в ході попереднього відпрацювання, та окреслили завдання і цілі подальших дій. Насамперед акцентувалось на протипожежній безпеці торф'яників, котрі розташовані на околицях села.
Кожного року на території Тетевчицької сільської ради, ну не тільки на території Тетевчицької, практично в кожному селі району, де є поклади торфу, виникають пожежі торфу. На території Тетевчицької сільської ради, значить, є поклади торфу. Навколо села є залишки минулорічного сухостою. Внаслідок пожеж сухостою може зайнятися оцей торф, можливо, кинуть якийсь недопалок. Є факти, коли просто сонце фокусується на якісь скляні предмети, відповідно, займається автоматично сухостій і торф. З 13 по 17 березня 2017 року Радехівським районним сектором було проведено відпрацювання Тетевчицької сільської ради щодо попередження пожеж в житловому секторі та недопущення пожеж в екосистемах.
Принагідно рятувальники побували у сільській бібліотеці та у відділенні зв'язку, де роздали інформативні ілюстративні матеріали з протипожежної безпеки та провели бесіди з керівниками і відвідувачами. Далі пішли вулицями села, насамперед зупиняючись у громадських місцях та місцях скупчення людей. Побували у сільській медичній амбулаторії біля крамниці, селяни охоче слухали застереження рятувальників, брали листівки, ставили запитання. Виявилось, рятувальники у них не перші. З такою ж місією вже ходили працівники сільради і сільський голова Йосип Царук.
По населених пунктах, от, особливо по Тетевчицях, розносилася наглядна агітація, розносилися, ми ставили людей до відома. По сільській раді постійно проводиться така робота, от, тому що в нас, так як всі знають, торфовища, очерета, сухі трави. От, є люди, які можуть сінокоси свої спалювати.
Деколи свій агітаційний похід рятувальники проводили просто на вулиці з випадковими перехожими і навіть проїжджими. Усі до їх розмов ставились уважно, люб'язно і подячно. Одним з маршрутів стала Тетевчицька загальноосвітня школа. Тут задля корисної зустрічі з рятувальниками зібрали в актовій залі школярів середніх і старших класів. У розповідях рятувальників акцент знову ж таки на протипожежній безпеці довкілля, власного життя та життя оточуючих.
Нашим візитом, щоб забезпечити попередження виникнення пожеж В житловому секторі та в екосистемах. В екосистемах це, тобто, спалювання сухої трави та торфів.
Як сталася пожежа, як діяти, що робити. Детальніше прочитайте, ознайомтесь, будь ласка.
Лишаємо теж також в школі плакат такий з куточку цивільної оборони та цивільного захисту.
Які Що з ним робити?
Для школи, крім листівок і плакатів, рятувальники подарували відеофільм про вибухонебезпечні предмети, який школярі по закінченні виступів переглянули на великому екрані.
Дані випадки, вибухонебезпечні предмети, вони являються непрогнозованими. Люди певний час навчаються, щоб провести якісь дії над ними, і вони використовуються в бойових умовах.
Граната. Граната складається з металевого корпусу, заряду вибухової речовини та підривника. Дальність розльоту осколків у різних типів гранат до 200 метрів.